Майбутнє українських міст вже народжується у зустрічах, ідеях і рішучих поглядах. У Києві пройшла перша конференція Forbes Development 2025. Подія для тих, хто не просто мріє, а будує. Девелопери, архітектори, урядовці, бізнесмени та екоактивісти зібрались разом, щоб вирішити головне, якою буде нова Україна. Учасники дискусій сміливо говорять про проблеми та шукають їх рішення.
Бачимо, як обсяги будівництва житла зменшуються, бачимо, як попит на це житло, платоспроможний попит зменшується. Ми бачимо, що, на жаль, держава не створює ефективних інструментів для покупців житла, які б могли його придбати, як то єОселя, але вона є дуже фрагментованою. Тобто сьогодні за 3 роки маємо результату 16 тисяч квартир. У нас дефіцит житла понад 2 мільйони квартир.
На сцені діалоги лідерів, як зробити міста привабливими для інвестицій, як уряд, громада і девелопери мають працювати разом. Чиновники запевняють, вдосконалюються.
Ну, ми живемо буквально цифровізацію кожен день. Ми є paperless органом, тобто ми 100% всіх заяв, які надходять на адміністративні послуги на опрацювання в ДІАМ, заходять виключно в цифровому вигляді. Ми не отримуємо в папері нічого. Всі вони надходять, і відповідно результат так само публікується там в публічному загальнодоступному порталі.
Учасники дивляться на крок вперед, чи можна поєднати збереження спадщини з інноваціями, як створювати і не шкодити природі.
Коли ми говоримо про природоорієнтовані рішення, насправді не лише Київ раптом починає щось робити в цьому напрямку. В Україні є вже міста, де реалізуються так само проекти, які показують людям, що насправді набагато зручніше і комфортніше жити в зеленому місті, в якому ти можеш вийти посеред робочого дня, попити каву десь, де в тебе буде більш приємне і приємне озеленене середовище, і в тому числі ти будеш якось більш відпочивати, ніж просто бачачи сірі бетонні джунглі.
Світло як мистецтво – інструмент відновлення. Українські інженери змінюють вигляд міст не гірше за європейців, ба більше – адаптуються до війни та блекаутів.
В розгар блекаутів в Києві на фасаді костелу від дизель-генератори включали естетичну таку каустику лазерну. Це наша там арт-робота, заламлення світла через кастомне скло, яке виглядає динамічними переливами, як заламлення світла сонячних променів через чисту воду з плавними перетіканнями кольорів, і воно прям надихаюче. На сакральній будівлі, на київському костелі Святого Миколаю, воно захоплювало людей і давало як промінь надії.
Конференція стала не просто майданчиком для обміну думками, а й платформою для дій. Бо девелопмент – це вже не просто про квадратні метри, це про сміливість бачити майбутнє.
Почали готувати нову генерацію девелоперів, тобто таких девелоперів, які є самі є рушіями змін і які підштовхують не просто до якогось освоєння території оцієї квартальної 25-поверхової забудови. Ми навчаємо девелоперів і пояснюємо їм, чому саме вони мають бути ініціаторами зміни, ініціаторами діалогу і підштовхувати міську владу до Діалогу по створенню якісного проєкту і якісних міських зон.
Розвиток починається з відповідальності, а майбутнє з бачення. Будуємо разом.